А щодо Києва, я вже казала, що зараз фонить Васильків. Васильків фонить, нічого не змінилося. Зараз фонить Бров... знову фонить Бровари, фонить Вишгород, того що е, туз кубків падає все одно, тобто падає водосховище, як не крути. По Броварах нічого то теж поки не змінилося. По обстрілах. Ірпінь і Буча підключаються того, що мені снилась Київська область. І саме ця лінійка, яка була уві сні, вона була в Києві. Розумієте? Тобто це, ну, північна, да, Україна в нас. По обстрілах знову починає фонити. Пам'ятаєте, колись я передбачила, що буде приліт, церква, Тараса Шевченка, універ, метро університет, пам'ятаєте? Був приліт. І тоді якраз кусок Тараса Шевченка універа, ну, відпав від стіни. Знову починає фонити метро універ. Дуже обережно. Все, що, знову ж таки, десятий раз, все, що пов'язано з універами, зі школами, з випускними, з дітками, будь ласка, дуже сильно контролюйте це все. Того, що є вирогідність обстрілів, просто так мертві не сняться. Вони попереджували нас. Там прям живі стояли, мертві військові, Паша Лі якраз таки стояв. А уч, э, учитывая, что он спас ребенка в начале войны, то есть он выступает как, ну, христианский эгрегор, ан- ангел-хранитель, давайте так скажу. И мертвые, которые стояли, то есть нам четко показали, что они защищают, оберегают нас. Поэтому это предупреждение было про то, что могут быть какие-то события на вот эти вот торжества выпускные. Праздновать же все будут. Те, що я боялася дуже сильно. Я думала, вони почали там її зменшувати. Я думаю, блін, це буде зменшено ще і ще. Вони зменшать до вісімнадцяти. І вони почали зменшувати ще нижче. Це буде знижена межа призовного віку. Будь ласка. Поки що з двадцяти років ні. Поки що двадцять, але ну, поки що так, бачите? Знову ж таки, все залежить, знаєте, від чого? Нехай карти... Ну, карты показывают правду. Десятка жезлов, император, король мечей и смерть. И десятка мечей падает. Людей не хватает. Они будут уменьшать параллельно тому, как люди будут погибать. То есть я просто говорю, что показывают карты. Пускай это будет цинично, пускай это будет, но это как есть, это правда. То есть карты показывают четко вот так. Пока не вижу сейчас то, что они снизят прямо еще ниже. Но, але, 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 але. Всіх люблю, цілую.
Ну, карта ілюзій падає, все одно перекриває карта ілюзій. Двійка пентаклів. Тему змінювати починати будуть. Тут шестірка пентаклів, вона говорить про допомогу. Допомога буде сто відсотків, але тему змінювати будуть. Ось, щодо Запоріжжя, дуже обережно, будь ласка, по атомна станція. Знову фонити починає, і вони знову будуть якісь провокації влаштовувати. Все ж таки, я кажу, дуже обережно на оці ось дні випускних. День молоді, День Конституції. Дуже обережно. Це стосується всіх. І Києва, і Київської області, тим паче сон був про Пашу Лія, він загинув в Ірпіні, Київська область, да? Водосховище там. Буде ще раз удар по залізничним коліям, яким залізнична дорога, яку будували у Маріуполі. Тобто удар буде знову влітку. Щодо Херсону, покажіть, будь ласка. Що це? Дуже обережно. Мені показує, знову ж таки, карта Сонця падає, дев'ятка кубків. Я ж говорю, это дни, вот эти вот э, праздники. Девятка кубков, карта торжества, карта солнца, это выпускные и так далее. Очень аккуратно, потому что может начаться движение какое-то. Херсон. І десятка мечів. Обстріли, смерті, масові школи, універи, садочки, випускні. Дуже обережно, будь ласка. Це ця п'ятниця, я так розумію. Ну, ці дні, да, найближчі, там День знань і День Конституції. Треба подивитися, які там дати. Того, що мертві просто так не снилися б мені. І я сьогодні ще дивилася, мені показувало, що є якась вирогідність того, що показувала жінку, акторку і чоловіка, тобто пара людей не молодше сорока років. Карта смерті падала. Тобто або інтернет дізнається про смерть, або інтернет дізнається про її якусь хворобу, того що карта смерті, вона часто, рицар жезлів ще падав, вона часто йде про якісь хвороби, типу, коли людина вигорає, рак і так далі. Щось, якась хвороба, акторка. В парі з чоловіком там падав Ієрофант, відомий чоловік. Харківське направлення.
Ну, рух. Туз пентаклів падає, карта захисту. Тобто харківське направлення, як не крути, ми намагаємося оборонятися. І карта шестірка мечів, вона про рух. Тобто рух там йде, це дуже добре. Тут негативна карта, да, перша випала. Чи почнуть піднімати прожитковий мінімум? Ну, десятка мечів падає. Ні. Розумієте? І а, пенсії, те ж саме, карта повішеного. Карти натякають на те, що військова країна, йде війна, типу нема змоги. Як справа в росіян. Зараз вектор уваги буде направлений на е, Запоріжжя. Мені на липень падало, що будуть знову якісь м, провокації на атомній станції, ось якраз таки Запоріжжя, да, карти місяця. І мені, я сьогодні дивилася, мені показувало, що буде якась ситуація з військовополоненими, запорізьке направлення. Але там падала карта смерті, тобто я розумію, що буде знову якась ситуація з казнью, казнь воєнних. Или казнь пленных на станції. Вот. А я так розумію, що Донецька область має фронт поки без змін, четвірка пентаклів, карта власності падає. В них своє, в нас своє, але карта закоханих, вона, рицар мечів, вона говорить про те, що можливо буде така ситуація, що фронт буде трішки розширений, донецьке направлення. Зараз не будемо в цьому копирсатися, але є така вирогідність. Щодо Одеси, чітко скажу, мені по видіннях йшла якась а, дуже все близько поряд з водою. Це перше. Я давала вже передбачення про Аркадію і так далі. А, учитывая, что обстреляли, по-моему, куда мы попали? Где-то возле пля... по пляжу по какому-то в, в Криму. Те ж саме буде. Вони будуть ціл... цілити зараз дуже близько до моря. Того ті, хто на пляжах тусуються, дуже обережно. Це перше. Друге. Мені показали Одесу, показали якусь гору і показали, типу, як башня. Я не можу зрозуміти, чи це маяк, але знаєте, що мені показало? Маяк же в морі має знаходитися. А мені показали, типу, якась така гора, якась така вежа височена, або це ресторан, або це щось схоже. І потім такі, знаєте, як сходи до неї йдуть, височенні. Такий обрив до моря, ось чітко показали. Обстріли. Я просто в Одесі була, ну, не так багато разів, мені складно казати, да? Але я скажу, бачу чітко вежу, дуже схоже на маяк. Прям дуже схоже. Але це не маяк. Я розумію, що це не маяк. Може, це якийсь ресторан. Чи якась, не знаю, блін, музей якийсь. Тобто схоже на маяк на вежі знаходиться. Так, доля полонених Маріупольського гарнізону. Покажіть, будь ласка.
Їх на обміни хочуть. Туз пентаклів, четвірка пентаклів, двійка пентаклів. Тобто їх на обміни. Туз пентаклів. Причому якісь умови, умови взагалі не людські. Того ж туз пентаклів — це карта, ну, взагалі. М.
Яке фото з
Мы же знаем, что они за деньги часто, да, продают э, военных. Туз пентаклей. Самая большая карта денег. Но я считаю, что это просто показывает уровень условий.
Та бери участь у кастингу.
То есть они какие-то прям вообще. Туз пентаклей. М, Домовленості якісь падають. Коли повернуть? Чи буде це в липні? Є вероятність того, що в липні повернуть когось додому. Ось шестірка мечів, п'ятірка мечів. З цих людей. Я всіх не вижу сейчас. Але частково людей з цього е, маріупольського гарнізону повернуть. Доля тих полонених, кого засудили в Р Ф. Ну, мені здається, що треба окремо всіх дивитися, того що, блін, у всіх доля різна. Не буває такого, що у людини людей одне й те саме. Всіх по-різному. М, У всіх по-різному. Тобто нема такої, знаєте, карти не пока... карти якраз таки кажуть про те, що всіх по-різному. Трійка кубків. Скільки людей, стільки і доль. Але чекаємо, я думаю, що обміни будуть. Мені здається, що вони... Так, е, июнь уже пройшов, супер. Е, Мені здається, що вони будуть плюс-мінус десятого липня. І в кінці липня десь там. десяте число плюс-мінус, і з двадцятих десь там. А, Блин, ребята, сейчас показывают постоянно, вот я сколько смотрю, показывает учебное заведение. И показывают праздник. Туз кубков здесь вот показывают, торжество, да, четверка жезлов показывают. Мені знову щось дуже схоже до універа йде.
Більше від неї віддаляється.
Знаєте, що схоже?
Знала, як підступитися до
Універ а, у нас в Киеве Поплавского, телевидение, ведущие там, телевидение, карта звезды.
піраміду на роботі. Її не зруйнує.
Универ или Академия телевидения.
Що і тут
Как у нас Поплавского в Киеве. Что у вас есть в Луцке? Очень аккуратно.